А давайте тоді поговоримо про те, кого дійсно хочуть мобілізувати, а кого не хочуть. Ну, тому що ти якраз кажеш, і ми зараз це вирішимо. Тому що а, сьогодні в Верховній Раді вже зареєстровано декілька альтернативних законопроєктів про економічне бронювання. І це найцікавіше. Там є перший, коли за рівнем зарплати у понад тридцять шість тисяч гривень, інше більше, далі там для найманого працівника по двадцять чотириста військового збору для ФОПів. При цьому ФОП а, має бути зареєстрованим не пізніше, ніж за шість місяців до набрання чинності цього закону, а його дохід не менше, ніж шістдесят одна тисяча двісті гривень. А, ну, відверто, у суспільстві вже йде така потужна дискусія. Одні українці кажуть, що за таким законом служитимуть лише бідні, інші кажуть, що це несправедливо, треті стверджують, що таке рішення буде корисним для економіки і може врятувати взагалі економіку України від краху. Що ти думаєш про це? Тому що, дивись, я розумію дуже добре, як думає людина, в якій, про якої працює бізнес. Вона інколи навіть готова платити значно більше, особливо якщо маржа дозволяє, аби залишились її працівники. І тут є інше питання, от те, про те, що ти казав, як може тоді приходити, наприклад, на виробництво дронів, де зарплатня нижча може бути, і там мобілізувати людей, хоча завдяки тому, що вони виробляють ці дрони, цими дронами зупиняють русню, і тому ми бачимо, що працює бізнес в Україні, а не знаходиться зараз в удавці у росіян на окупованих територіях. То який варіант ти вважаєш взагалі розумним і адекватним? І не призведе це до соціального вибуху, коли, ну, наприклад, якийсь умовний Потап порахує і скаже, та я готовий платити ці тридцять-двадцять тисяч гривень в місяць, да я п'ятдесят. Законно залишатися в Україні, тому що за кордоном вже трохи він притомився, але на законних підставах готовий тут працювати і так платити. Ти розумієш, що це теж буде лазейка. І буде інша лазейка, коли вже вона є, мені вже повідомили про те, як в деяких структурах, які підпадають під бронювання, починають приймати кого завгодно, аби підпасти під бронь. І це коштує навіть дорожче, ніж хабар військовому. То що ти бачиш в всій цій історії?
Знаєш, це ще один третій ланц... третя ланка у цього ланцюжка щодо е, деморалізації армії, перша тема.
Давай.
Да? Дезорієнтація армії – перша тема. Деморалізація громадян України за рахунок дискредитації мобілізаційних процесів – це наш другий елемент ланцюжка. Ну і третій – робочо-крестьянська українська армія. Это наше все.
От десь так приблизно на сьогоднішній день буде працювати російська пропаганда. І я хочу тобі сказати, що я не можу до цього відноситись по-іншому, ніж як юрист. Читаю для тих, хто в танку, і для тих авторів законопроектів, які наподавали от это от, е, як економічне бронювання. Назвемо це відкуп від війни. Так от, стаття двадцять чотири Конституції України каже, не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, кома, етнічного та соціального походження, кома, увага, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Отже, ми повернулися до теми майновий стан. Отже, той, хто не має двадцять тисяч заплатити в місяць за те, щоб не, не йти на війну, він, значить, піде, буде воювати. І будуть йому казати речі дуже, він, вірніше, буде казати речі, які дуже не сподобаються багатьом. Ну як? Він буде казати, слухайте, ну так мене відправили на утилізацію. Тому що я не маю грошей, я все життя працював в колгоспі, я все життя був трактористом, чи я все життя працював там на фермі, чи я працював на фермера. Розумієш? Тобто ми хочемо показати всьому нашому суспільстві, що в державі Україна можна людей не робити рівними всіх перед законом, а розділяти по майновому стану в порушення двадцять четвертої статті Конституції. Цей закон буде антиконституційний. Але поки Конституційний суд це розгляне, пройде енна кількість часу. І за цей час відкосить від мобілізації енна кількість населення. Так, саме населення, не громадян, бо громадяни ломанулися і воюють до сьогоднішнього дня. Інші громадяни готуються, ще одні громадяни учаться там десь там на еф пі ві-дронщиків, готують себе до майбутньої служби в Збройних силах України. А є ще от такі, які сиділи біля ресторана «Бохо», співали патріотичних в караоке українських пісень, виходили до мінтів, ні, не так, виходили до мусорів і казали, що ти мені зробиш? Доставали прес бабла. От є ще такі. Розумієш? І от для них тепер хочуть зробити лазейку. Коли мені розповідають про те, що це дуже сильно підніме економіку, я хочу сказати, що ні хрена це економіку не підніме, тому що треба жерти менше, ніж в два горла, і саме головне, менше красти. І тоді нам не прийдеться зараз робити от таку от соціальну несправедливість. А тепер я говорю про третій елемент незрозумілого плану Єрмака Зеленського, бо інші люди не можуть дати добро депутату на цей треш. Інші люди не можуть дати команду моношашечкам цей треш проголосувати. Тому я це відношу до плану Єрмака Зеленського. Розірвати українське суспільство в протистоянні на багатих і бідних. Тільки просто багатими в нас зараз стали молоді регіони, а бідними ті, що й були, то ті сьогодні такими і є. І от на сьогоднішній день, ти знаєш, якщо ми запитаємося в хлопців, які на передовій, а ви готові своїх сто тисяч за прошлий місяць віддати, щоб на чотири місяці поїхати у відпустку?
Ну це ж теж сто тисяч для економіки. А що таке? Ні, вам військових відпустити у відпустку на чотири місяці ніяк, сто тисяч не заходить. А в той же час ротацію їм зробити за сто тисяч, не мобілізовуючи тих, хто має можливість відкупитися, ви готові. Тобто, і це називається утилізація патріотичного населення України. Так, я до цього так відношуся, тому що в даний момент я це розглядаю лише з точки зору майнового розподілу е, людей на багатих і бідних, а отже на тих, хто підуть воювати, і тих, хто мають можливість відкупитися. Якщо вони приймуть цей закон, це однозначно, саме однозначно призведе до розриву суспільства зсередини. Ніякі відмазки, що нам потрібно це для економіки, вже ні, люди в, це, в цю херню не повірять. Знаєш, це, давайте піднімемо електроенергію, бо треба відновлювати енергоатом. Так він же ж не постраждав. А треба нам ядерний блок построїти, який запустимо через десять років. Ну, знаєш, це типу мільйон дерев буде колись, там, мільйон, ой, мільярд, мільйон дронів буде колись, ну, ще ядерний реактор, там атомний реактор запустимо через десять років, теж буде колись, ну і ще гігават зробимо маневрової електрики до кінця року, теж колись. Тобто, вибери мене, птиця щастя завтрашнього дня. Це дуже хреновий сценарій, братику. Я не можу до нього нормально відноситися, тому що я реально розумію, що таке, коли суспільство розвивається зсередини. У нас і так протистоянь багато. Ти ж пам'ятаєш, це ж саме ці люди казали, що вони прийшли зшивати. Зшивати країну. А як це може зшити тракториста і чувака там, не знаю, який сидів там, е, грубо кажучи, косив бабло під час того, поки той тракторист херачив танкові проти російських окупантів? Розумієш, от як це може їх об'єднати двох? Ну це не об'єднає нікого.
Ти знаєш, ти знаєш, я вважаю, що е, рішення лежить на поверхні. Всі, хто забезпечують життєдіяльність країни, мають право на бронювання. Все, що забезпечує виконання держзамовлення по а, зброї, все, що комплектуючим для фронту, ремонту техніки, бронювання. Все, що забезпечує енергетику, все, що забезпечує водоканал, те, що забезпечує життєдіяльність країни.
Комунальне, так, так, так.
Життєдіяльність, це має назву. Все інше, все розуміємо. Але якщо фронта, на фронті не буде хлопців, фронта не буде, і розповідати про економічний фронт, і що схлопнеться економіка, не треба. Я розумію, що всі захищають свій бізнес. Мені сьогодні одна людина там написала: ви не розумієте, та ви зараз впаде економіка, хто буде? Да ні, зараз не впаде економіка. Більше того, я вам скажу так, щоб ви розуміли, що будь-хто на фронті, у нас є багато наших приятелів, знайомих, які мають великі бізнеси, які воюють як добровольці з двадцять другого року. Я впевнений, що з частиною з них можна помінятися, якщо хочуть ці бізнесмени, вони пойдуть, ці хлопці, займатися бізнесом, сплачувати податки, створювати нові робочі місця. А ці бізнесмени, ну, це ж два з половиною роки вже пройшло, їх замінять на фронті. І це буде справедливо. І тоді Економіка не постраждає. Ці хлопці нормально будуть підіймати економіку. Тому це така дуже тонка історія, коли хтось починає розповідати, що він тримає економічний фронт, йому зразу пропонують, давай інші потримають, а ти поки потримай оборону України. От це, мабуть, найкращий варіант в нашій історії. Так, Ігорю?
Я буквально ще одну тезу, я дивлюсь, тут трошки люди пишуть, а хто буде сплачувати цю життєдіяльність, грошей не приносить там і так далі, а використовується. Дивіться, друзі, я хочу сказати, що якщо ми говоримо про тезу все для фронту, все для перемоги, то значить все для фронту, все для перемоги. Я вже казав, от, наприклад, для того, щоб розмірковувати про підвищення податків для економіки, да, треба самому платити податки. Ну, наприклад, да, от я, наприклад, маю, ну, на пенсії, зрозуміло, але я так само зареєстрував ФОП для того, що, ну, я розумію, що треба щось робити. Ну і що, скажіть, будь ласка, а скільки фізична особа-підприємець до війни платила у відсотках? п'ять відсотків. А скільки сьогодні відсотків від зароблених грошей платить ФОП? Теж п'ять відсотків. Скажіть, будь ласка, якого хрена? Я не буду плакати, якщо мені скажуть, плати десять відсотків. Я буду платити десять відсотків. В цьому і буде полягати той економічний фронт. А так виходить, ой, ви знаєте, ну ми заробляли мільйон, а заробляємо зараз півмільйона. Чекайте, ми зараз говоримо не про абсолютні цифри, ми говоримо просто відсотки від вашого прибутку. Тому що всім тяжко. Другий момент. Ти знаєш, е, я от пригадую історію Одеське Т Ц К і швидка допомога. Ну давайте швидку допомогу всю мобілізуємо, пожежників мобілізуємо всіх, а збережемо тих, хто у нас виробляє, ну, умовно кажучи, там, пі-, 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 піцу пече чи кавою торгує. От їх збережемо, а тих мобілізуємо.
Важка історія. Важка історія, вона чіпляє багатьох, особливо тих, хто займається бізнесом і розуміє, що він втрачає свої доходи, не розуміючи, що може втратити країну. Це, на жаль, для багатьох є таким краєугольним камінням. Але в будь-якому випадку ми вистоїмо. І єдине, що я хотів би, щоб люди почали думати про те, що зараз йде боротьба не за економічний фронт, а за виживання країни, за справжнє виживання країни. Так, Ігоря, давай.
Одна теза, одна теза. Слухайте, друзі, ну давайте будемо чесними. Культурний фронт, економічний фронт, який там ще там політичний фронт, там, е, просвітницький фронт, хреніцький фронт. Та це вообще взагалі нічого спільного з словом фронт немає. Фронт нас один, там, де вбивають. Все остальне це не я, це хрень собача, а не фронт.
Це напрямки, це напрямки. Як і дипломатичний напрямок, і всі інші.
От-от.
А, а я нагадую, що якщо ви ще не підписалися, негайно підписуйтесь на канали, це допомагає каналам. Не забувайте підписатися, не забувайте поставити вподобайку, файник, прокоментувати, поширити відео і стати спонсором каналу. На головній сторінці є така можливість, ставайте спонсором, проявляйте лояльність каналу. Не забудьте, зараз, якщо ви не підписані, вподобайка, коментар, поширення і підписка головне. А якщо ви вже це все зробили, ми вам щиро дякуємо за співпрацю з каналами. Ігоре, давай дуже швидко пробіжимося по деяких питаннях. Такий експрес. А питання номер один. Президент Зеленський сьогодні підписав законопроект, який став законом, коли вісімнадцятирічним українцям або батькам при народженні дитини видаватимуть сертифікат на купівлю книг на дев'ятсот вісім гривень. А, сказали, що це дуже, ну, цікава історія. А, Заступниця голови профільного комітету Ради Євгенія Кравчук повідомила, що ця ініціатива допоможе підтримати українських видавців, я погоджуюсь з цим, які зможуть на ці гроші видати додатково півтора-два мільйони книг. Також запрацюють субсидії для відшкодування оренди для приміщень книгарень. Ну, тобто мова йде про триста сімдесят мільйонів гривень, які вже закладені в бюджет. От скажи мені, будь ласка, чи дійсно це нам сьогодні під час війни так необхідно підтримувати книгарі, або це буде нова схема розпилу державних грошей? Свою позицію я зараз скажу. Як людина, яка займалась видавництвом багато років, я розумію, наскільки це складна праця і наскільки це важливо для країни. Я справді це розумію. Але зараз я також розумію, що тут дуже тонка межа і треба розуміти, бо завтра хтось скаже, а чому книги можна видавати, а, наприклад, бухівку чи стадіон не можна. Пріоритети, питання пріоритетів. Чому в бібліотеки не можна наповнювати книги? А це справді потрібно, бо я знаю, що люди ходять в бібліотеки і читають. Чому на фронт не можна відправляти по якійсь квоті військовим відправляти книги? Я знаю видавців, які відправляють, наприклад, наш формат, відправляють велику кількість книжок військовим, щоб вони читали. Тому тут історія, коли треба все ж таки розібратися. Як ти вважаєш, так швидесенько, а це справжня допомога? Так. Чи це може стати схемою? До речі, теж так.
А я вважаю, що якщо люди готові читати їм потрібні книжки, вони повинні купувати ці книжки, а видавництво книг – це як бізнес. Якщо він себе не окупає, то якого хрена держава має цей бізнес дотувати? Він є критично е- для виживання країни. Я розумію, що зараз деякі е- ура патріоти будуть кричати, що та ну слухайте, ну е- треба завжди пропагувати освіту, так, освіту треба, і культуру, і культуру треба, ще раз наголошую, видавництво книжок і продажа книжок – це є бізнес. Якщо хтось хоче читати електронну книжку, він читає електронну книжку. Якщо хтось хоче паперову книжку, він собі піде і купить паперову книжку. Якщо немає запиту суспільства на купівлю книжок, то якого хрена держава має витрачати на це гроші? Ну от просто я до цього відношуся якось отак. Можливо, це не популярно, але я вважаю, що це, якщо розглядати з точки зору бізнесу, то дотація на такий бізнес, ну вона трошки не зовсім не в ту русло. Тим більше, знову ж таки, знаєш, як колись мені один знайомий каже, слухай, я таку хорошу музику пишу, мені треба випустити свій альбом, мені треба, поможи мені якось знайти спонсорів, щоб мені допомогли випустити альбом, щоб він так от це. Я кажу, слухай, ти хочеш заробити денег, випустити альбом? Возьми, напиши хорошу музику, закачай її в YouTube, і хай люди слухають, і ти будеш прославишся на весь мір. Ні, я хочу все-таки, щоб от випустити альбом. Ну, кажу, ну що ж зробиш? Значить, ти хочеш продати цей продукт, а не донести радісне світле людям, щоб вони пам'ятали твоє ім'я. Я навіть не знаю, давай ми поговоримо, ну, наскільки було дотаційне друкування книжок Кирилом і Мефодієм. Їх хтось дотував?
Дивись, Дивіться, я хочу маленьку тут ремарочку зробити. Тут Світлана Селіванова пише: Береза, ти багато читав на нулі? Пані Світлана, ну спочатку тикають незнайомим людям виключно бидло. Душить собі це бидло, не треба так робити. По-друге, ви праві, на нулі я не читав. І на нулі я не багато бачив, щоб читали. Але я бачив, коли в розпологу люди в розполозі.
В госпіталі.
Чому? Коли вивезли на три-п'ять днів, нормально люди читали, я це бачив особисто. І я пам'ятаю, як люди читали в Єгорівці, з якої вибили е, русню, вибили, там була бібліотека, вони там перетворили в страшне. Але книжки валялися так, хлопці брали і читали. У мене поряд зі мною людина читала Конан Дойля. Я вперше бачив, щоб людина, якій за п'ятдесят, читала Конан Дойля вперше в житті. І він сказав, що раніше ніколи не читав. Тому так, читають, і це перше. Друге, я відверто на нулі, скоріш, або писав сам, або ютубчик дивився. Благо Starlink був і працював, це правда. Е, тому це окрема історія. Але я вважаю, що люди, які читають на фронті, це тільки плюс. А читають багато. Читають, і я це знаю. І інколи отримую від своїх побратимів прохання, там, якщо може щось, надійшли там почитати. Я кажу, да, не проблема, зв'язуюсь з видавцями, і вони безкоштовно це відправляють, до речі. Так.
Друже, ну видавництво книжки – це колосальна подія для видавни... для людини, яка її написала. Розумієш? Це, це одуренна подія для того, хто це написав. Так, дійсно, це його гордість, це його там ай-яй-яй. Але ще раз наголошую.
Це ж про класику теж, сучасну класику.
Ну, тобто,
І ми кажемо не про тих, хто видав свою книжку, а про видавців, які їх видають, не про письменників.
друже, скажи, будь ласка, класику сучасну можна написати, залити в інтернет, аудіофайлом зробити і в інтернеті почитати?
Вони всі є, є, так є. Частково вона є в електронній формі, частково аудіо.
Ну, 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 але ні, давай ми ще триста лямів на то, щоб напечатати.
Але це теж за гроші. Це не безкоштовно. Це не безкоштовно, це теж за гроші.
Я розумію.
Тому що безкоштовно – це піратство. Треба розуміти це.
Ще раз тобі кажу, ну, але давай ми триста лямів, але триста лямів держави візьмемо і надрукуємо в паперовому варіанті. Ну от, розумієш?
Next питання. Next питання. Давай. А, у Шевченківському районі Києва в день сьогодні, вісімнадцятого червня, невідомі намагалися застрелити казахського опозиційного журналіста Айдоса Садикова. Кілер підбіг до машини, де перебував потерпілий та його дружина, і здійснив постріл у чоловіка після того, як втік. А він, до речі, дуже відомий казахській владі, він опозиціонер, президента Казахстану Токаєва він називав маріонеткою російського впливу, і Садиков разом з дружиною, теж журналісткою, живуть в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року. От скажи мені, будь ласка, як ти вважаєш, хто стоїть за замахом на Садикова? Це перше. Друге, Казахстан, а може Кремль, щоб нам от підпалити більше цю історію? І взагалі, як ти вважаєш, може в Україні повертаються лихі дев'яності, коли стрілянина на вулицях нашого міста була звичайною нормою і не була, була повсякденністю і нічим дивним?
Будь-яке протистояння всередині суспільства, неважливо, яке б воно не було, це дуже сильно буде грати на руку Російській Федерації, любе. Якщо ми говоримо про чи міг за цим стояти Кремль, запросто. З приводу дев'яності, ну я би не був би такий категоричний, але я думаю, що це вже чисто замах на замовне вбивство, це однозначно. І тепер е, про ситуацію в цьому контексті дев'яностих. Дивися, я завжди казав, коли ми говорили, що потрібно мобілізовувати тих, хто давав присягу служити і захищати, тобто правоохоронців і так далі, я завжди казав, кримінальний блок як критично важливу інфраструктуру чіпати не можна. Вони повинні працювати. Ну, це правда. От і все. Тому в цьому контексті я можу сказати, кому вигідно, Росії вигідно будь-що, що в нас тут стріляє, вибухає, взривається, особливо в тилових містах, для того, щоб була дестабілізація самої країни. Це російський сценарій в чистому вигляді. А вже використовували вони тут казахський варіант, чи бандитський варіант, чи замовний варіант, чи, чи якийсь інший. Ну, це вже питання дискусії. Я думаю, що правоохоронці мають дати на це відповідь, тільки не так, як вони це робили по справі Шеремета, щоб не взяли любого стрілочника і не сказали, о, ми знайшли. Або по, з приводу вбивства Каті Гандзюк. Пам'ятаєш? Спочатку ж взяли просто людину, яка невинна, єлі-єлі док-, да, єлі доказали її невинність, а потім вже знайшли справжніх там вбивців, замовників і так далі.
Не признай.
Тому така історія.
Погоджуюсь. До речі, пам'ятаєш мою відповідь пані Селіванєвій? І от тут вона перейшла вже на російську. Зразу. Завжди, якщо людину підковернеш, далі пресовок. І тут ти бачиш, ну куди ж нам бидло до таких совєтських особ, як ти? Да, пані Селиванова, вам важко. Бидло залишається бидлом, навіть старе совкове бидло. Але це окрема історія. Скажи мені, будь ласка, НАБУ розпочало кримінальне провадження щодо можливого незаконного збагачення заступника генерального прокурора України Дмитра Вербицького. Ну, це той, який просто якось дивно з дівчинкою, яка, як тільки з ним почала зустрічатися, собі купила за один і два десятих мільйона доларів особняк, купила собі за чотири мільйона доларів, гривень, гривень, чотири мільйона гривень Porsche Cayenne, купила, ну, взагалі, життя налагодилось, хоча за десять років змогла показати тільки триста шістдесят тисяч гривень здобутку. Так от, НАБУ розпочала справу. Як ти вважаєш, чому чекали так довго і чому Офіс генпрокурора взагалі ігнорував цю тему і навіть не почав службове розслідування? Що ж таке? Що трапилось?
А їм, ну от просто, ну їм, ну от я тобі скажу, ну от ти кажеш, чому Офіс Генпрокурора не почав клювати себе в ногу? От і все. А чому НАБУ так?
Але журналісти, ти бачиш, журналісти не відпускають. Кожен день виходить нове. Схеми випустили, е, схеми корупція в деталях.
Слухай, чим закінчилася справа Тишлека? Тишлека справа чим закінчилась?
Фу, пшик.
Виправдали, виправдали його і не дали конфіскувати його майно, яке незаконно в нього. Але історія, але дивись, але НАБУ поч-, НАБУ теж довго квапилося і все ж таки відкрила справу.
Що ти ще? В яких ж?
Що трапилося?
Слухай, слухай, а скажи, будь ласка, за які заслуги адвокату однієї відомої адвокатської контори, якого хапнули на хабарі в двісті тисяч доларів, з дванадцяти мільйонів заставу Вищий антикорупційний суд змінив, е, зменшив в дванадцять, там, до одного мільйона. А скажи, будь ласка, за які такі заслуги Апеляційна палата це зробила? От за які такі заслуги зменшується застава? От назви мені хоч одну заслугу для цієї історії.
Легко, легко, зірки так стали.
Ага. То я тобі ще раз кажу, е- систему вони хакнули скрізь. Вони хакнули систему, будь-яку правоохоронну систему вони хакнули.
Так, таке.
Вони навіть хакнули Верховну Раду. Я он в себе робив сюжет по Верховній Раді, коли почали пропадати ця е, Радівська, блін, як ж вона, господі. Апарат Верховної Ради почали витирати підписи, за десять минут підписи депутатів поприбирали з постанови щодо невикористання мертвих душ. Знаєш, що в Верховній Раді є мертві душі, там тисячу...
В апараті, в апараті Верховної Ради.
Да, в апараті, да.
І отримують вони,
Вони, а вони, а вони ці гроші брали і розподіляли між собою як премії, бо ж типа фінансування що виділили, і вони тут нахлопано. Я тут знайшов одного дуже такого чоловіка, ти, можливо, його пам'ятаєш ще з парламенту, е, Теплюк. Ну, в чувака три з половиною мільйона зарплата, він задекларував, три з половиною ляма. Ну, що ще казати, чувак працював ще при Совє... при... в Українській Р С Р ще працював, в Верховній Раді. Ну, в дев'яносто першому році прийшов працювати в Верховну Раду. Ну, що, що ти ще хочеш? шістдесят вісім років. Молодим везде у нас дорога, старикам везде у нас почет. Три з половиною мільйони зарплата. Мене не давить жаба, що в нього така висока зарплата. Скажи, за які заслуги в Верховній Раді зарплата три з половиною, три і шість мільйона. Я декларацію його відкрив, я аж охренів. Я вже не кажу, що плюс пенсія, плюс там ще надбавки, це вже це ще інше. Зарплата Верховної Ради три з половиною мільйони. За, там три шістсот з чим-то, я вже не пам'ятаю. Ну за які, за який хрен, перепрошую, ну блін. Ну, ну просто, ну для мене це абсурд. Вони хакнули все, що тільки можна було хакнути в нашій країні. Я не знаю структури, яку не хакнула зелена команда. От не знаю від слова вообще. До речі, ти знаєш про апарат Верховної Ради, хто нарив тему? Не повіриш. <laughs> Третьякова. Ну, молодець. Я, я починаю її любити.
ти бачиш, а починала з неякісних українських дітей, а перейшла на неякісний, на неякісний апарат.
<laughs> От бачиш, критика, наша, наша критика працює <laughs> іноді.
Дай Боже. Дякую тобі. До наступного тижня. Па-па.
Слава Україні!
Героям слава. Друзі, я дякую, що ви подивилися цей ефір. Дякую і тим, хто був активний сьогодні в чаті. А дуже багато активних, навіть агресивно активних. Але, ну, що робити? Важкі часи, люди не можуть втриматися, нервова система у багатьох пошкоджена.
Знаєте, у нас нема здорових, у нас є недообслідуване, це, на жаль, правда. В будь-якому випадку нам ще крокувати і крокувати до нашої перемоги. Шлях попереду важкий і тривалий. Тому не собачтеся один з одним, не сваріться, стримуйте емоції. Емоції треба випльоскувати на ворога, а не на один на одного. Це важливо. І не дивіться, що людина має інші погляди, ніж ви, але вона за незалежну, єдину, суверенну, демократичну Україну, тоді вона не проти з вами. Їй з вами по одному тому ж шляху. Але рухайтесь разом і пам'ятайте, що ворогувати треба не один з одним, а з ворогом, який у нас один – Російська Федерація, але вся. І ми в будь-якому випадку переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Вони в нас теж є. Тож, крокуємо далі, допомагаємо ЗСУ. Не забувайте підписатися, прокоментувати, поставити вподобайку і зробити все, що ви знаєте, завжди потрібно. І не забувайте, що єдина сила, яка зупинила ворога, яка наближає перемогу, яка не дає, не дає окупантам знищити Україну, це Сили оборони України, ЗСУ. Тільки вони є тою тонкою піксельною лінією, яка відділяє нас від Орди. Допомагайте їм, приєднуйтесь до них. ЗСУ – це сила. Дякую, що ви з нами. Па-па.